Первый день шестого тижня Великого Поста. Господь через пророка Ісаїю, 48 глава, сообщає про Господа Іскупителя, котрий іскупив Іакова, то есть во олицетворение народа Божого. І Ісаїя видить Спасителя, Його спасення, видить Його рожденіє чудноє, якому ім'я дадуть іще до Його рожденія, то все сповниться на Христі Ісусі, Месії нашому. Так говорить Господь, Искупитель твой, Святий Ізраїлів: Я Господь Бог твой, научаючи тебе лиш корисному, я веду тебе по тому путі, по котрому должно тобі іти. Другі люди, котрі не знають Бога, будуть вибирати собі путі различні, гріховні, путі тупикові і погибельні. Если бы ти, віруючий Божий чоловік, внимав заповідям моїм, каже Господь, тогда світ сей був би для тебе як ріка, несла би тебе в доброму напрямку правда твоя, як волны морські, і потомство було б твоє многочисленноє. Но щоб бути Божим чоловіком, каже Господь через пророка Ісаїя, 48 глава, 20 вірш, «Виходіть із Вавилона блудного», то есть із образа гріховного життя. «Утікайте від халдеїв», то есть от ворожок, гадалок, екстрасенсів, сатаністів і прочих безбожників явних і відкритих. Утікайте. Наоборот, із голосом радости возвіщайте і проповідуйте про то, що Господь іскупив раба свого Якова і приніс спасіння роду чоловічеському, коли був вознесений на крест, був розп'ятий за гріхи людей і в третій день воскрес, вознісся з нашим тілом на небо, і тепер тіло наше в лиці Ісуса Христа оновленоє пребыває на небесі з правої сторони Бога Отця. Се споминайте, се об'ясняйте, і тогда у духовних людей церковних не буде жажди. Люди нецерковні, безбожні будуть голодати, вічно голодні, вічно спраглі, ніколи недовольні, всегда глядаючи причину в других людях. А ви не будьте такі.
У 49 главі прямо закликає Господь, щоб люди церковні всегда помнили, Бог ізбирає нас для будущого вернутися в Царство Божоє, но щоб ми повеликовалися, то кожному даний свій хрест, свій образ жизни, своя доля. І главное, ужаснішое, що чекає людей безбожних. Не є мира у душах безбожників. Не є мира у душі грішника. І всі люди, котрі мають великий гнів проти Бога, вони обов'язково знайдуть себе, реалізують себе в сектах, у розділах, у розколах або у якихось сатанінських деномінаціях, конфесіях. В любому случаю вони будуть ізбирати то направлення, котре їм позволить бити церкву канонічну, істинних християн, видавая їх за якихось подозрительних і безправних. Но сьогодні каже пророк Ісаїя слова Господа: «Моє право у Господа і награда моя у Бога моєго». Цими словами всегда церковні люди чувствовали: наше є право у Бога. Бог нам дав право вибрати то, що ти любиш. І коли в всьому світі ми пережили совєтське время, коли діточок насильственно заганяли в жовтенята, потім молодь мучили у комсомолі, а потім самих желаючих злих тягнули в партію, то і сьогодні хотіли би деякі зробити людей, насильственно одорвати їх від церкви Христової, одорвати дитинку від матері, но ніколи дитинка не має в роддомі того щастя, як у рідної матері на її руках і питаючи його груддю. Так і Церква Христова, наша Мати Церков, ми питаємося тут тілом і кров'ю Христовою, маємо причащення, і ми тут кріпимося. Святі отці пророчествовали про всі тяжкі часи, які маємо тепер в Україні, предупреждали нас. І одеські святі, і другі говорили, що прийде час, Церква Христова буде в гоненні. Як же вести себе в той час? В першу очередь не довіряти тим, що будуть розпускати чутку про церкву. Буде машина інформаційна, сатанінська направлена, щоби чесних монахів розписати і оклеветати. Християни будуть оклеветані від ног до голови.
Но клеветники навіть не підозрюють, що вони будуть тратити мир у своїх душах. І чим дальше, кажуть святі отці, гонителі будуть ще більше і більше набирати злоби і обертів, будуть глядати прецеденти, по яким би забирати в людей віру, церкву, храми, то будуть розривати договори незаконно на оренди монастирів, храмів, то будуть просто організовувати якусь у храмі битку, а на то, що подумають, що когось із своїх побили, от і за то беремо храм. Прецеденти будуть примітивні, але вони усі будуть направлені на одно – гоненіє. В такий час, коли храми будуть захвачені, в цих храмах нікому молитися не буде, вірні діти не підуть туди, причастя істинного в храмах не буде, і вони скоро запустіють. Колись пророчествував і Лаврентій Чернігівський, да, будуть храми в Україні оновлені, будуть мати сіяти золотом, но молитися в них не можна буде. Деякі думали, що це стане, но тепер ми видимо, що пророчество Лаврентія Чернігівського сповнилося на сьогоднішньому дньові. У захвачених храмах не можна буде молитися, не буде там благодаті Божої, і такі храми будуть звону, не будуть сіяти красотою, унутрі без благодаті Божої. Господи, убережи нашу країну від всяких различних нестроєній. Поможи нашим вірним православним християнам уберігати храми. Но в случаї втрати храма ніколи не падати духом. То не кінець і не якась велика трагедія. Тимчасова потеря храма, вона лише засвідчить, що гонителі суть безбожники, вони не збираються в храмах молитися, і вони не збираються молитися навіть за свою державу. Їх задача нанести рани, рани людям церковним. Ну, але ми віримо, що кожна рана, кожна сльозинка віруючих людей буде їм во спасіння душі і в награду у Царстві Божієм. Амінь.